Так, друзі, всім привіт. Понеділок. Морози в нас не спадають поки що, світла немає, але ми працюємо. Просили обзор на цей Nissan Rogue, зараз вам я його покажу детально. Зараз перевіримо, чи в нього працює автозапуск. Раз нажали і зажали. Все, машина завелась, хоч і мороз у нас сильний, але завелася з першого разу. Вже вона працює. У машини є безключовий доступ. Машина на шкіряному салоні. LED-приборка. Дуже класно вона виглядає вживу. На відео може так не передавати. Максимальний центральний дисплей. Тут уже підсвіточка є. У нас не було вже з такою підсвіткою. Бездротова зарядка для телефону. Машина в стані нової. Електросидіння водія, електрозеркало, електростекла. Відкрить задній ряд. Ну, машина просто нова. Тут немає до чого даже. Зарядочки для задніх пасажирів. Так, електроляда багажника з ноги не відкрилася. Відкриємо її, значить, за допомогою кнопки. Багажне відділення, фірмова аптечка, двойне дно, докладка сабвуфер, задні парктроніки. Нагадаю, це SL комплектація в повному приводі. Зараз сядемо ще за руль. Підігрів руля є, підігрів сидінь передніх.
Так, коли ви завели з ключа, потім сідаєте в салон автомобіля, треба нажати на тормоз і нажати на старт. Все, машина активована. Можна їхати. Пробіг 8 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 28 900. Камери 360, ну екран дуже здоровий, гарно малює. Так що приїжджайте, тестуйте. Можемо поїхати на любе СТО, куди вас цікавить, перевірити його і купуйте. Всім гарного дня!